Ліс, дерева – чи не найкраща компанія, коли ви вирішили на природі відпочити наодинці. Не менш класно можна відпочити в компанії друзів, рідних та близьких. І зараз ми приготуємо баклажани на грилі з чесничком, лимонним соком та кмином. Баклажан, на відміну від інших овочів, зберігається дуже недовго. Треба відразу його приготувати та з'їсти. Відрізаємо ніжку від баклажану. Тоненько їх нарізаємо. Приблизно ось такими лаптиками. Посипаємо сіллю з обох боків. І залишаємо на тридцять хвилин, щоб вони трохи віддали свій сік. Поки наші баклажани лежать, ми робимо для них інше зілля в нашій страві. Для цього нам буде потрібно кілька зубочків чеснику. Їх міленько нарізаємо. Чорний мелений перець. Головне, що він духмяний. Трохи кмину зеленого та свіжого. Міленько нарізали кмин і теж його висипали в наше майбутнє зілля. Додаємо бажано оливкової олії і трохи лимонного соку. Наш лимон розрізаємо свіженький і вичавлюємо. Щоб наші інгредієнти в зіллі обмінялися ароматами, ми їх маємо дуже міцно перетерти. Обережно намащуємо наші баклажани цією запашною рідиною. Беремо решітку і обережно нашу смакоту викладаємо на гриль. Тепер треба чекати, допоки наші баклажани не покриються золотистою скоринкою і не стануть м'якими. Чекаємо. М, друзі, за запахом я відчуваю, що вони готові. Наші баклажани на мангалі, які покрилися, до речі, такою золотистою скоринкою. Ну що, до столу? Тоненькими-тоненькими кільцями. Якщо залишився сік, можна трохи крапельок лимонного дощу. Ось майже і все. Є відома пісня, а я трошки поміняю слова. Баклажани на мангалі. Смакуйте.